Початком епохи еллінізму прийнято вважати 323 рік до нашої ери, це рік смерті Александра Македонського. Вона тривала до 30-го року до нашої ери, коли була підкорена римлянами остання елліністична держава. Грецька культура, принесена в часи македонських завоювань Азії, переплелася з місцевими культурами, утворивши особливу елліністичну культуру. В часи існування елліністичних держав у Персії, Єгипті, Малій Азії культурний розвиток народів, які населяли ці країни, зазнав значного впливу. В часи розквіту культури у державах колишньої величезної імперії Олександра розвиваються наука і мистецтво, створюються літературні шедеври, зводяться величезні архітектурні пам'ятки та споруди, які сьогодні називають чудесами світу – Александрійський маяк, Родоський колос. Культурний вплив древньої Еллади відчули на собі і народи, які населяли в античну добу територію України. Цей вплив відбувався в часи колонізації древніми еллінами нових земель, створенням і розвитком міст, розміщених далеко від метрополії Еллади. Після смерті Олександра його імперія в результаті численних війн між діадохами, полководцями Македонського, розпалася на 5 держав. Македонське царство, яке поглинуло Грецію, Пергамське та Греко-Бактрійське царства, держава Селевкідів та Єгипет. Діадохи, полководці та соратники Олександра, Птоломей, Деметрій, Касандр, Лісимах, Антіох стали правителями цих держав, а їх нащадків називали епігонами. Завоювання Олександра Македонського сприяли просуванню витонченої та гуманістичної культури еллінів на схід. Примхливе поєднання духовних надбань народів Азії, Єгипту та стародавніх греків створили нову культуру, яку прийнято називати елліністичною за назвою елліністичної епохи. Елліністичні міста перетворюються на своєрідні центри поєднання досягнень різних народів – еллінів, персів, бактрійців, єгиптян. Найбільшим культурним центром елліністичної доби стає Олександрія Єгипетська. Центрами розвитку науки і культури стали мусійон та бібліотека. Мусейон дав життя відомому усім нам слову «музей».
В елліністичних державах взаємний вплив античних та східних культур привели до загального розвитку культури, науки, архітектури та мистецтва. В цей період часу розвивалися точні науки, астрономія, медицина, поступово виникли цілі філософські школи, а створення нових міст прискорило розвиток архітектури і містобудування. Розквітали скульптура та живопис, виникали нові види образотворчого мистецтва, наприклад, виготовлення мініатюрних барельєфів, камей у Єгипті. Найславетнішим вченим, який працював у Мусейоні, став Архімед із Сіракуз, міста на острові Сицилія. Архімед зробив чимало технічних винаходів, багатьма з них користуємося і сьогодні, наприклад, гвинт Архімеда. В ті часи особливо знаменитими були його винаходи у військовій справі, катапульти, балісти, важелі для перекидання військових кораблів тощо. Це не повний перелік того, що пропонував для стратегів того часу Архімед. Евклід став батьком геометрії. Його науковий трактат «Начала» із змінами використовувався як підручник геометрії ще й у ХХ столітті. Евклід створив основні правила, теореми, аксіоми цього розділу математики. Лише видатні відкриття позаминулого століття дозволили створити так звану неевклідову геометрію, яка стосується законів розвитку всього Всесвіту. А евклідова геометрія стала важливою частиною новітніх досліджень у царині математичних наук. Ератосфен працював у Олександрії. На підставі астрономічних спостережень припустив, що Земля має форму кулі. Він першим зумів точно виміряти довжину земної кулі по екватору, помилившись у своїх обчисленнях лише на 300 кілометрів. Ця точність вражає, адже в ті часи не використовувалися жодні механізми для проведення обчислень. Ератосфен першим вжив термін «географія». Арістарх Самоський, відомий вчений астроном, визначив розміри Сонця і місяця та відстань до них. Він же стверджував, що всі моря утворюють єдиний океан. Але найбільше Аристарх уславився своєю гіпотезою про обертання Землі та планет навколо Сонця за орбітами. Герофіл проводив важливі дослідження в анатомії, вивчав будову внутрішніх органів людини. Ним було введене поняття про нервову систему і дані перші пояснення щодо її функціонування.
Ерасистрат, медик і хірург, здійснював блискучі операції, став одним із основоположників хірургії. Епікур – визначний філософ, засновник цілої системи поглядів на оточуючий світ. Зенон із Кіпру був засновником нового філософського напрямку стоїцизму. Послідовники Зенона розвивали в собі якості людини-борця, людини, яка стійко долає труднощі та перешкоди. Теофраст, учень і спадкоємець Аристотеля, найвидатнішого філософа античності, створив історію рослин, де систематизував накопичені до початку III століття до нової ери знання в галузі ботаніки. Йому ж належить твір «Характери», який вважається одним із перших психологічних трактатів. В епоху еллінізму зростає інтерес до внутрішнього духовного світу людини. Митці намагаються передати радість, печаль, страждання людини в кам'яних скульптурах та на зображеннях. В той же час продовжується оспівування фізичної та духовної краси людини. Вершинами творчості стали роботи скульпторів. Навіть ті рештки творінь чи їх копії, які збереглися до наших часів, свідчать про злет людського вміння та думки. Пракситель вважався найвидатнішим скульптором тих часів. Його роботи, такі як Афродіта Кноська та Гермес із малюком Діонісом, наповнені красою людини та її почуттів. Скопос був автором безсмертних творів, зокрема фризу вівтаря храму Зевса у Пергамі, робіт «Вмираючий Гал», «Молодий Геракл». Видатний скульптор епохи еллінізму Лісипп був автором робіт «Апоксіомен», «Відпочиваючий Гермес», статуї Зевса у Таренті. Іфократ із Родосу – автор однієї з найхарактерніших скульптур античності, скульптури Ніка Самофракійська. Шедевром античної скульптури стала робота скульпторів Агесандра, Полідора та Атенодора Лаокоон та його сини. Повна експресії, муки, страждання скульптура зображує один з епізодів Іліади. Жрець Лаокоон закликав жителів Трої відмовитися від подарунка ахейців – величезного дерев'яного коня, який ті залишили перед воротами міста. Боги вирішили зупинити Лаокоона, направивши на нього та його синів величезну змію. Скульптори зобразили епізоди загибелі Лаокоона, момент, коли змія обвила тіла нещасних. Біль, страждання й відчай спостерігаються у кожному русі героїв. Епоха еллінізму дала світу і видатних літераторів, поетів та письменників. Серед них Менандр, який розвинув жанр комедії.
Визначною постаттю серед олександрійських поетів у III столітті до нової ери був Калімах. Поряд із творчістю Калімах відзначився і тим, що завідував Олександрійською бібліотекою. Бібліотека в Олександрії славилася на весь світ. Тут, за вказівкою Птоломеїв, правителів Єгипту, збиралися всі рукописні твори, відомі на той час. Деякий час Александрійська бібліотека була центром світової писемної творчості. Тут зберігалися і наукові, і релігійні, і художні твори. На жаль, все це духовне багатство не дійшло до наших часів і загинуло під час пожежі. Після Калімаха сучасники називали найвидатнішим поетом еллінізму Феокріта із Сицилії, який жив при дворі Птоломея II. Епоха еллінізму залишила нам згадки про найвидатніші архітектурні пам'ятки, які вражали сучасників. На жаль, більшість з них не збереглася до наших часів. Сучасників вражало своєю красою і вишуканістю місто Пергам, столиця одноіменного царства. Одним із найбільших міст античності вважалася Олександрія Єгипетська. Поряд з величними храмами, строкатим та гамірливим портом, Мусейоном, місто славилося одним із чудес світу – Олександрійським маяком. Він був розміщений на острові Фарос при вході в порт. Маяк піднімався вгору на 120 метрів. За допомогою спеціальних дзеркал маяк світив на десятки кілометрів. За похмурої погоди із маяка за допомогою спеціальних пристроїв подавалися звукові сигнали. Автор маяка, архітектор Сострат із Кніду, створив оригінальну систему подачі палива на таку висоту. Такі цікаві технічні нововведення та архітектурна краса споруди дозволили сучасникам назвати Александрійський маяк сьомим чудом світу. Ще одне із чудес світу, яке також не збереглося до наших часів, було створене на острові Родос. Харет, представник Родоської художньої школи, визначний скульптор та архітектор, поставив на острові велетенську скульптуру бога сонця Геліоса. За свідченнями деяких сучасників, статуя колоса була такою високою, що виконувала функції маяка. Культура елліністичної епохи, яка є фундаментом нинішньої культури людства, багато запозичила у східних народів. Проте для народів Сходу вплив грецької культури став ще значнішим. Ім'я Іскандера Олександра стало синонімом божественного і величного. Все, що було ним запроваджено, сприймалося як дане богами.
Народи Персії, Єгипту, Малої Азії перейняли досягнення грецької архітектури, гуманізм еллінських митців та літераторів, вміння грецьких ремісників. Елліністична культура стала надбанням світової цивілізації. Її вплив на розвиток світової культури відчувався протягом майже 2 тисячоліть, а естетична насолода від споглядання витворів митців виховує почуття прекрасного і у теперішніх поколінь. Безпосередній вплив давньогрецької культури відчули на собі скіфи, які населяли сучасну територію України, Північне Причорномор'я. А осередками впливу стали грецькі міста та держави, колонії. Грецькі колонії міста засновані еллінами за межами стародавньої Греції на берегах Середземного та Чорного морів. Що штовхало греків до пошуків нових земель? Перш за все, відсутність достатньої кількості родючої землі у себе на батьківщині. В пошуках вільних земель кораблі еллінів приставали до берегів Сицилії, Африки, Італії, Малої Азії, Криму та Північного Причорномор'я. Ще однією причиною масового переселення була боротьба за владу в полісах. Дуже часто групи, які програвали таку боротьбу, змушені були виселятися з рідного міста, рятуючи своє життя та майно. На території Північного Причорномор'я та сучасної України, починаючи із VI століття до нашої ери, виникають грецькі колонії Тіра у гирлі Дністра, Ольвія у гирлі Південного Бугу, Керкеніда, Херсонес, Феодосія і Пантікапей на Кримському узбережжі. Невдовзі ці колонії стали незалежними від метрополій і самостійними. Життя у давньогрецьких колоніях мало відрізнялося від життя на батьківщині в Елладі. Елліни молилися тим же богам, займалися ремеслом, мистецтвами, гартували тіло у гімназіях, а душу у театрах. Елліни прагнули жити в мирі з народами, які жили поруч, намагалися займатися торгівлею, освоювати нові землі. Культура стародавніх греків поступово почала поширюватися на сусідні народи. Скіфи переймали грецькі звичаї, цінували та купували вироби грецьких митців, особливо ювелірів і інших ремісників. Місцеві народи переймали грецький спосіб життя. Свідченнями впливів греків на життя народів Північного Причорномор'я стали численні археологічні знахідки грецьких виробів при розкопках поховань скіфської знаті.